Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому ми поговоримо про справжню нішову ікону аромат Intense Café від Montale. І, звісно, про найкращі альтернативи, дюпи та варіації цього легендарного аромату, який вже не новинка, його і обговорювали, і копіювали, і порівнювали вже безліч разів, але чесно, як на мене, він усе ще культовий, і це один з моїх найулюбленіших трояндових гурманських парфумів усіх часів. Якщо він вам також подобається і ви шукаєте щось схоже, але не банальне, то, будь ласка, продовжте перегляд. Я сподіваюся, це відео вам сподобається. Якщо так, то не забудьте залишити під ним величезну вподобайку, навіть поставте два сердечки у коментарі жовто-блакитні, мені буде дуже приємно. Ну і підпишіться на мій канал, щоб спостерігати за контентом, схожий на це. Якщо є якісь цікаві популярні аромати, і ви би хотіли, щоб я поділилася з вами чимось схожим, то залишайте ваші запити у коментарях. Ну а ми розпочнемо з Д Н К Intense Café. Давайте його розберемо і одразу розставимо усі крапки над «і». Слухайте, як на мене, він взагалі не про каву. От напишіть, будь ласка, чи ви відчуваєте тут інтенсивний аромат кави, як ем, заявлено у назві. Бо він взагалі не про еспресо, не про осмажені кавові зерна. Як на мене, це просто зацукрована троянда, але шикарна, свіжа троянда, яка занурена в цукровий сироп, обгорнута солодким і таким дуже впізнаваним монталівським пухким мускусом. Тож цей аромат, як на мене, дуже схожий саме на трояндову цукерку, а не на інтенсивний кавовий напій. Бо тут ніби солодощі з пелюсток свіжої троянди. І це якось викликає залежність, бо це дуже смачний гурманський аромат, і його фішка – це надзвичайна стійкість, як і усі Монталі, він дуже гучний, з шлейфом, його неможливо ігнорувати, і коли я його ношу, досі люди, люди питають, що це за аромат. Напевно, в Україні все ж таки парфумерні ентузіасти більш обізнані, аніж в Німеччині, але це дуже популярний аромат, і він досі ікона, і точно залишається в топі моїх фаворитів. До речі, я маю для вас добірку з моїх улюблених і взагалі монталівських парфумів, які я маю, тож якщо не бачили, будь ласка, перегляньте. Ну і напишіть в коментарях, як вам Intense Café, чи він вам досі подобається, чи вже набрид. А ми рухаємося до логічного аромату Roses Vanille від Mancera.
Чому? Ну, давайте поговоримо про нього, бо тут є такий цікавий факт. Він вийшов у дві тисячі одинадцятому році, а Intense Café у дві тисячі тринадцятому році. Вони дуже схожі, бо Mancera і Montale – це взагалі сестринські бренди, схожість тут логічна. І хоча <laughs> Roses Vanille насправді з'явився раніше, саме Intense Café став таким, знаєте, вірусним, неймовірно популярним. І ти насправді ніколи не знаєш, який бренд, який парфум стане популярним. Але вони дуже схожі, тут також є ця солодка, сиропна, трішечки приторна троянда з гурманським характером. Я особисто, на жаль, не відчуваю лимончик, який тут заявлений у нотах. Напишіть, будь ласка, чи для вас тут є свіжість на старті, бо, як на мене, він просто про дуже апетитну, гарну троянду, з такою, знаєте, фірмовою для Мансери чистою мускусною базою. І тут також багато ванілі, саме вона робить цю троянду такою солодкою, цукровою, грайливою. Це впізнаваний парфум. Якщо ви з ним не знайомі, то треба просто піти в магазин і спробувати. Ну і коли ми вже обговорили ці два парфуми, які задали взагалі цей тренд на таку цукрову, солодку, десертну троянду, давайте поговоримо про різні альтернативи, щось схоже. Наприклад, аромат Deluxe Тіціани Теренці. Тут фокус на квіти, і цікаво, що в багатьох парфумах, схожим за стилем на Intense Café цей квітковий акорд більш узагальнений. Тут нам дають вже такі, знаєте, виокремлені ноти типу гіацинту, ірис, ну я вже ж цієї троянди, але я, чесно вам скажу, не відчуваю їх якось окремо, все звучить дуже гладко, злагоджено, немає, знаєте, більш такого пудрового привкусу ірису або свіжості гіацинта, ні. Троянда тут все ж таки найгучніша, але він менш солодкий, ніж Intense Café. От хочу сказати, тут немає цього майже липкого такого сиропного ефекту, і тому, напевно, він може бути більш носибельний, навіть елегантний для когось. Тому якщо для вас Intense Café занадто гучний, то, я думаю, Deluxe може бути гарною альтернативою. Але якщо ви прям обожнюєте Intense Café і ви хочете прям один в один аромат, то Flower Cafe бренду Botanica дуже на нього схожий. Я тут відчуваю солодку смачну троянду і знову ж таки ніякої кави. Шкода, бо хоча я і не люблю її на смак, я обожнюю аромат кави в парфумерії. Я маю навіть десь добірку саме з відчутної ноти кави в парфумерії, тож якщо вона вам подобається, а вважається вона афродизіаком, то я вам дуже рекомендую переглянути декілька інших відео, корисні посилання будуть в описі під цим. Ну і що я вам хочу сказати, загалом це гарний аромат, він не пропонує нічого нового в порівнянні з Intense Café, тому не знаю, якщо вам подобається Intense Café і ви хочете знову Intense Café, але не Intense Café, <laughs> то можете його придбати.
А якщо ви шукаєте просто дуже бюджетний варіант, то ось важливо ознайомити вас з Superbe Cafe бренду ел пі ді о, які створюють ну, такі дуже схожі дюпи на популярний аромат. Мені подобається і цей флакон, і він дуже близький за звучанням на Intense Café, хоча тут на, на старті є щось більш освіжаюче, мені це подобається. Він менш інтенсивний, знаєте, такий якось м, настирливий, ніж Montale. А, його гарно поєднувати з іншими парфумами, і він дуже доступний по ціні, водночас дуже схожий на Montale. Тому якщо ви щось таке шукаєте, його можна затестити. А якщо ви хочете парфум, який був би начебто між Intense Café і Roses Vanille, є ось такий варіант бренду Olfattology під назвою Giurai, не знаю, як правильно сказати, але це італійський парфум, який принесе вас у справжній рай цукрової троянди. Він не занадто солодкий, він дуже збалансований, є свіжість Roses Vanille, є інтенсивність Intense Cafe, не відчуваю тут кави, більше троянди, і в нього такий крутий шлейф, що просто зводить з розуму. Якщо ви хочете ефект, знаєте, щоб вас з'їли, <laughs> то це дуже крутий аромат. Він мені подобається, але знову ж таки він прям посередині між цими двома. Напишіть, який вам більш подобається: Roses Vanille чи Intense Cafe. Давайте зараз трішки про альтернатив Roses Vanille, наприклад, від Zara, Rose Gourmand. Дуже гарна альтернатива, бюджетна, доступна по ціні. Він а, такий повітряний, не липкий, приємний, солодкий. Його легко можна носити в повсякденні, але я не знаю, чи його ще можна знайти в магазині. Тому розповім вам про Angel's Kiss від Ariana Grande. Як він мені подобається, слухайте. Він схожий на Roses Vanille, бо він більш освіжаючий. І тут також є ця квіткова солодка троянда, але на старті ми маємо додавання гарної кремової малинки. І через цю ягоду аромат більш грайливий, цікавий. І в базі він пудровий, тому через цей романтичний шлейф і на таку екстремальність, як в Intense Cafe, мені здається, він м'якіший, жіночніший, не дуже агресивний, навіть взагалі не агресивний, а лагідний, і з ним неймовірно комфортно. Тож я вам раджу його затестити, якщо у вас є така можливість, він крутий. Насправді дуже гарно носиться, шлейф є, але він не удушає. Ось. Ну, на цьому ми перейдемо до дуже гарного парфуму а, арабського бренду Emper під назвою Chiffon Rose Couture. А, ну, флакон так собі, але це приємний, доступний аромат. А, мені подобається, що на старті він мені нагадує догляд за волосся, можливо, якийсь спрей для волосся, знаєте, є щось тут таке. І якщо в Intense Cafe, мені здається, текстура сиропна, то тут вона кремова. І Він дуже крутий, я купила його всліпу і вам раджу, не пожалкуєте, стійкість в нього відмінна. Ну, а ось парфум, який дуже бюджетний, приємний, про який небагато хто знає, це Rose Lace бренду Mango. Не знаю, Mango зараз в Україні є. Слухайте, не занадто солодкий, не дуже гучний, свіжий, квітковий, про троянду, гарний, одразу мені нагадав Intense Café, як я його затесла в магазині, або мені подобається цей стиль, я одразу його придбала для цього відео. І я хочу зазначити от зараз, що дизайнерські бренди якось рідко надихаються трояндовими гурманськими ароматами. В них багато троянд, але вона якась така прохідна. Тому, на мою думку, треба, щоб більше комерційних брендів, ну, назвемо їх так, ось типу Mango та й дизайнерські бренди, створили щось в стилі солодкої троянди, схоже на Roses Vanille або Intense Café. От який би аромат, фланкер, наприклад, Ідоль, ви би хотіли побачити. Я одразу б його купила, якщо була би схожість з Intense Café. Якщо ви знаєте про таку гарну, більш люксову альтернативу, то пишіть у коментарях, а я вам розповім про справжній, звабливий, орієнтальний, цікавий парфум Танасук бренду El Haramain. Це унікальний досвід, бо ми його не пшикаємо. Тут база е, масляна, і це майже такий, знаєте, Roses Vanille в... О боже, в стилі Атар, начебто якесь привабливе солодке зілля. Супер солодкий, неймовірно солодкий. Треба бути готовим до просто, я б сказала, це начебто цукор з ароматом троянди, отак, а не троянда в цукрі. Мені подобається нанести так декілька крапельок і провести по волоссю або одягу. І таким чином ви будете прям начебто зсередини так звабливо пахнути, що просто неймовірно. Ну і на цьому, а вже ж, о, треба згадати Ristretto Intense Café. Ну, в мене є великий флакон, бо це мій фаворит, якщо обирати між Intense Café і Ristretto, то цей би виграв, бо нарешті з'являється кава, але не таку, як можна очікувати від подвійної італійської кави Ristretto. Це не осмажені зерна, це більш солодкий кавовий напій з сиропом і медом. Але шлейф шалений, ну бо це ж Монталь, треба його вдягати на особливий захід, якщо кудись йдете і хочете привертати до себе увагу, боже, він шикарний для якихось вечірніх виходів, коли ви хочете бути в центрі уваги, суперкрутий парфум. Але я зараз вам розповім про щось дуже цікаве, небанальне і креативне. Хоча це від бренду, який створює дюпи, Dua Brand, вони роблять ще, начебто, знаєте, такі поєднання декількох парфумів. Мені подобається такий концепт, бо коли просто одразу в лоб копія, це не так цікаво. А коли якесь поєднання, круто, бо начебто вам не треба обидва парфуми, і в них є отакий мікс під назвою Aphrodisiac Cafe, поєднання Intense Cafe з Absolute Aphrodisiac, дуже виразні, яскраві аромати з таким, знаєте, впевненим характером. І вони абсолютно різні, тому може спочатку з'явитися думка, що вони не поєднуються, але слухайте, тут є солодкість Intense Cafe і цей гіпнотичний ілан з геліотропом та бальзами від um, Absolute Aphrodisiac, і люди прям відчувають, що тут є щось знайоме, але і нове. Тому це справжній магніт для компліментів. Я його ношу з собою в сумочці, наношу на себе, коли десь іду, і знаю, що от я готова бути, знаєте, прям м- пахнути, начебто я якась бджілка з медовим трояндовим нектаром. <laughs> Так, таке в мене від нього відчуття. Ну і наостанок хочу зачепити Gentle Fluidic Gold бренду ем еф кей, бо його часто порівнюють з Intense Cafe, я його багато разів тестила, він мене не вразив. І от в мене така думка, що якщо вам подобається ваніль в Intense Cafe, то тут вона схожа. Але якщо от ви не хочете цієї солодкої троянди, то його можна спробувати, він вартує того. Але загалом, ну, в них дуже різні характери, бо ем еф кей це про таку затишну, деревинну, тиху ваніль, яка відчувається начебто це аромат вашої шкіри, він спокійний, він майже невловимий, ненав'язливий. Коли Intense Cafe, він просто ставить вас в центр уваги, тому треба бути готовим і до компліментів, і до того, що він буде триматися дуже довго. Коли ем еф кей я перестаю відчувати через декілька годин або, може, навіть хвилин. Але напишіть, який у вас досвід з альтернативами Intense Cafe, чи подобається вам цей аромат, можливо, ви від нього втомилися. Мені дуже важливо отримати від вас взагалі якийсь зворотній зв'язок. Тож пишіть коментарі, будьте активними, я вам дуже дякую за підтримку, лайкніть це відео, якщо воно вам сподобалося і ви хочете більш такого контенту, залишайте запити, про які популярні парфуми вам цікаво буде дізнатися і побачити якісь альтернативи. Підпишіться на мій канал, активуйте той дзвіночок, і якщо ви хочете купити новий парфум, ви можете переглянути, в описі буде багато знижок, і я трішки копієчку зароблю, тому я вам дуже дякую за перегляд, бережіть себе, підтримуйте нашого президента, донатьте на зе ес у та слава Україні! Па-па!